Слово Veritas на ранок. П'ятниця 31-го тижня звичайного періоду, 16 розділ Євангелія від Луки, вірші від 1 до 8. Читаємо. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. Це означає, що якби кожен християнин виявляв таку ж старанність і винахідливість у своєму прагненні досягти праведності, яку виявляє мирянин у своєму прагненні забезпечити свій добробут і комфорт, то він став би набагато кращим. Людина часто витрачає в десятки разів більше часу, грошей і зусиль на свої захоплення і задоволення, наприклад, на сад чи спорт, ніж на духовний розвиток. Наше християнство лише тоді стане істинним і дієвим, коли ми будемо приділяти йому стільки ж часу і сил, скільки приділяємо нашим мирським справам. Амінь.